Мешканці будинку шістнадцять по вулиці Рокосовського можуть нарешті спати спокійно. Міська влада активно взялася за ремонт дороги, тротуарів та водовідтоку біля їх будинку. Під час сильних дощів у середині травня прорвало центральну тепломережу. Підвали будинку були повністю затоплені. Ситуація була настільки серйозною, що цілий мікрорайон міг залишитись без води, кабельного телебачення та зв'язку. Дощі не припинялися, а ситуація все погіршувалася. Голова комітету мешканців будинку пані Валентина оббігала всі можливі інстанції. Всюди її годували лише обіцянками. Не знаючи, що робити, від відчаю пані Валентина розіслала листи до різних інстанцій. Перший заступник міського голови Микола Миргородський відразу відреагував на прохання мешканців будинку. Комісія міськради почала роботу в понеділок.
Сегодня среда, третий день, работы идут. И я по телефону поблагодарила Николая Николаевича за, ну вот, а, м, душевно отозвался на нашу беду. Поэтому я очень благодарна, что он смог помочь нам. Подключил городские власти. Так что мы надеемся, что у нас отопительный сезон, если <laughs> ни- никаких других причин не будет, так что начнется нормально. И двор будет в порядке.
Із своїми проблемами Миколі Миргородському чернігівці навіть телефонують напряму. Щодня він особисто приймає громадян та вирішує проблеми цілих районів. Сьогодні прийшла черга вулиці Рокосовського.
Я розібрався з цим питанням, дав доручення, і вже в найближчі дні почалися там проводити роботи. Я декілька разів приїжджав сам особисто туди, контролював, як ведуться роботи. І той об'єм роботи, який необхідно, він буде виконаний найближчим часом. Я думаю, сьогодні вони закінчать робити опалубки, і вже вода не в змозі буде попадати в підвал цього будинку.
Міській владі вдалося швидко і якісно вирішити проблему мешканців будинку по вулиці Рокосовського. Встановили опалубку та залили все бетоном. Скоро покладуть асфальт. Люди залишилися задоволеними, адже проблему підтопу будинку було оперативно вирішено.